Ви охренели? Охренели? Ви охренели? Ви охренели? А я як охренела, коли побачила ось це світло на просторах ТікТок. Лучше, що могли зробити в Німеччині, це придумати ТікТок Шоп. Побачив товар у відео і маєш змогу придбати. Не потрібно шукати на Аліко чи Тему. Ще краще писати коментарі, де взяли таку штукенцію. Нажав жовту кнопочку над описом відео і придбав за тридцять секунд. Доставка безкоштовно, а коштує це чудо одинадцять євро. Карл, одинадцять євро. Подивись, що вміє. Круто? Дівчата, якщо ви не знімаєте ще тіктоки, живучи в Німеччині, то ви втрачаєте час, тому що це вам знак від мене. Я монетизувала ТікТок з тисячами підписників. І насправді в Німеччині набагато легше заробляти з ТікТок, ніж в Україні. Якщо замовляю освітлення для своїх відео, і, можливо, більше ніколи не прийдеться ходити на завод. Обняла?